Київську елітну бізнес-молодь лякають люди у військовій формі. Зашквар стався у Києві. Ми дослідили організаторів цього заходу, про їхні зв'язки з Російською Федерацією і, власне, про ганьбу, яку вони висловили своєю поведінкою представникам патронажної служби Азову. Про це говоримо сьогодні. Поїхали. Отже, друзі, це сталося в Києві. Одна із представниць клубу молодих бізнесменів на форумі попросила військових з Азову відсісти в куток, щоб вони не лякали своєю військовою формою всіх причетних. Сталося це під час фуршету. Про це мені написала Олена Толкачова, це голова патронажної служби «Янголи Азову». Ну і, власне, пізніше звернення Олени ви бачили в інтернеті.
Ми стикнулися з шокуючою і просто дикою ситуацією, коли до нас через 30 хвилин після того, як ми знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила сховатися десь у кутку, тому що чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма. У центрі Києва у 23-му році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту просто зневага до болю. Чесно, не знаю, як передати емоції, які ми зараз досі ще іспитуємо. Вибачте, але це гидко.
Азовці були запрошені на захід, аби розповісти про свою діяльність, ну і, власне, познайомитися із молодими бізнесменами, аби налагодити колаборацію, аби ті допомагали, власне, фронту і військовим. Але щось пішло не так. Пізніше організатор вибачився перед військовими, вони написали там традиційно, як всі, хто зашкварився, пост, де розділяють цінності Азову, цінності військових і не розділяють думки окремих своїх співробітників. Ну і надто співробітниці, яка це сказала зробити представникам Азову. Компанія провела благодійних аукціонів на 8 мільйонів гривень, тому репутація, совість чисті. Ну а ось такі от дурепи бувають в кожній компанії, де не проконтрольований відповідно процес. Будуть робити висновки.
Ми точно приймемо свої міри, внутрішні міри. Я хотів би в будь-якому разі вибачитись перед всіма військовослужбовцями, тому що в такий час будь-яка необережність, будь-яке необережне слово, Несумісний формат висловлення, він просто недопустимий. Тим більше для організації, яка вважає себе соціально відповідальною.
Але ми робимо це відео для того, аби продемонструвати вам, як працює цей механізм, в якому часто немає місця військовим. Попри благодійні аукціони, все одно в Україні на даний момент ми не спостерігаємо шани і належного ставлення до війська. Апріорі, щоб жодної криси, яка би якимось чином в бік криво подивилася до військових, не було. Так от, повертаючись до цього форуму, друзі, що це за форум? Ну, це не форум, це скоріше клуб, такий закритий клуб, спільнота молодих бізнесменів, яка має філії у таких містах, як Варшава, Барселона, Берлін, Нью-Йорк, Майамі, Лос-Анджелес, Київ та інші міста України. Про засновника цього бізнес-клубу, звати його Андрій Остапчук, на сторінці Forbes пишуть, що його головне досягнення, далі цитата, створення найбільшого російськомовного бізнес-клубу у світі. Так і написано: найбільшого російськомовного клубу у світі. Це його, власне, звитяга. Ну і окрім того, що Андрій Остапчук об'єднує російськомовне населення по всьому світу, ще один цікавий факт. У травні цього року його дружину, блогерку Євгенію Гордієнко, помітили на Каннському кінофестивалі, де вона відпочивала із рашисткою Вікторією Бонею, яка відкрито підтримує спеціальну воєнну операцію, ну і в цілому є ватною курвою.
Короче, все наши любимые, все наши, say hello.
Але давайте повернемося до історії з патронажкою Азову. Друзі, це не перший вже такий випадок. Ніжні, емоційні, внутрішні світи цивільних людей по відношенню до військових інколи настільки вражають, що хочеться, от якби вони зараз переді мною були, підійти і вмазати, щоб протверезіла людина. Це стало тенденцією, коли вони зашкварюються, потім вибачаються, і, ну, окрім вибачення, по суті, в їхньому житті нічого не міняється. Тому про таких виродків треба говорити. І ще один виродок, про якого мені хочеться вам розповісти, це цікава історія. Власне, вона сталася в Києві. Теж Київ, теж бидлота ватна, таксист. На відео жінки з квітами їдуть на таксі. Це була компанія Bolt, де просять, аби їх обслуговували українською мовою, бо таксист говорить російською. На що таксист бере і висаджує цих жінок, виносячи їхні квіти, каже: до побачення.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою.
Покарання водій таксі вже отримав, компанія Bolt звільнила і написала супровідний пост, де засудила дії таксиста. Якщо з вами таке раптом стається, впевнена, таких биків, як цей мен, дуже багато в Україні, то ви можете скористатися статтею 30 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної і додати, що ви зараз можете мати покарання офіційне за те, що ви не виконуєте статтю закону. Цікаво, що в таких історіях потім лакмусуються люди, які певним чином реагують на такі ситуації. Наприклад, Олексій Арестович, колишній радник голови держави, написав пост у Телеграмі, зараз покажемо вам скріншот, де в цьому пості він каже, що хоче допомогти хлопцю, розшукує цього таксиста Болта, аби йому допомогти і аби виплатити компенсацію йому за те, що він явно буде без роботи і зі штрафом. Опозиційний блок 2.0. Побачите, на виборах теж це буде їм заміна. Хотіла сказати гідна, але явно не гідна, бо вати не має бути у Верховній Раді. Тому за реакціями теж слідкуйте. Примітно, що окрім Арестовича, чому я згадала про ОПЗЖ, і Бойко, який довгий час на поклон їздив до Російської Федерації, теж вступився за таксиста.
Ну, любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно когда идет дискриминация по языковому принципу. Патриотизм показывают люди русскоязычные, которые воюют на фронте. Вот они являются патриотами, и они показывают примеры служения своей стране. И естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, забрали у него работу, мы найдем его и обязательно трудоустроим, чтобы было неповадно.
Ну і вишенка на торті: цьому таксисту вручено було повістку. І він довгий час ховався від ТЦК. Тепер піде служити, захищати батьківщину. Там на фронті може говорити і російською. Ну і на сам кінець, друзі, якщо ви думаєте, що ви, якщо будете звертатися до правоохоронних органів, будете одні, хто таким чином фіксує випадки порушення ваших прав і норм закону, то Тарас Кремінь, уповноважений з питань мови, заявив, що 3015 звернень із початку року якраз було про ті випадки, коли людям просто Не дозволяли в своїй країні говорити своєю мовою. Пам'ятаєте той відомий мем про те, що «мене притісняють»? Сидить такий мен, русский язык у нього написано на футболці, і поруч з ним сидить дівчинка Україна. І всі сміялися довго над цим мемом. А зараз вже 10-й рік війни, втім це все лишається, на жаль, реальністю. Тому давайте захищати наше, тим більше, за що ми тоді воюємо, як не за своє. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, якою має бути відповідальність тих людей, які порушують закон і притісняють якраз україномовних в Україні. Хотілося б почути ваші думки. Я вже на кордоні, повертаюся до України. Вам бажаю гарних вихідних. Ми і на вихідних будемо разом з вами, тому підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, а в описі можна знайти всі способи нам допомогти. До зустрічі завтра. Слава Україні, слава ЗСУ!